Є чим зайнятися.
Мало що муніципали бігають по трамваям ще й ви.
Прошу пані, для того ваш син бігав, щоб ви тут.
Мій син під Іловайськом був, в отличие від вас.
Прошу пана, я теж там був.
Е,
Я бачу, як ви були.
Я хочу, а ти для чого знімаєш?
квиточок, тоді вже
Я бачу, як ви там
Викладу в
буде інцидент вичерпаний.
були. Ті, хто були під
інтернет нашу розмову.
Прошу пана, дивіться тако, добре.
Іловайськом, сюди не йдуть.
Квиточок у вас є, це треба було швидше його показати, і ніяких проблем би не було.
Брешете, як не
Розумієте?
А в
знаю хто. В
Все.
мене ніяких проблем і немає.
якому ви були? Я волонтер.
Прошу.
В мене ніяких проблем і немає.
Ні, отого інциденту би не було.
Добре, де ви були? В якій
А
Отого інциденту би не
бригаді?
інцидент в кого?
було.
24-й бригаді.
Інцидент у вас є.
Ні, в нас немає інциденту.
У мене також немає інциденту.
Але треба було показати той квиточок і
24-й.
Я вам
нічого
24-й були. І
пояснюю, я
би не було.
ви пішли сюди, 24-ка не теж була в
показувати тим, хто не виконує правила, не
Жінка, вона
Іловайську.
збираюсь.
пенсіонерка, та жінка. Вона, напевно, має мати.
Я була волонтером на той час, двадцятка була.
Ні, жінка, жінка чи має якась. Вона, напевно, ж має. Значить,
24-ка була далі.
В мене ніяких питань немає.
все тоді.
Питання до контролера, який порушує правила.
Ви розумієте, то мають муніципали
Все, їдемо, їдемо.
Вони даремно вас
Щаслива дорога вам.
займатися, не ви.
викликають по таким дурницям.
Ті бігають по вулиці, людей грабують, а ті двохметрові лби до людей чіпляються.
Поліція, вони вішають по трамваях, людей
Уроди.
Пані, ви, ви праві, то шпана вся ходить.
витягують. Немає. Де їх номера? Де їх номера? Треба зараз звернутися в міліцію, де вони, що вони, чим вони займаються.
Правильно, він має мати жетон, однозначно, хлопець справу.
Має, має, має. Вже тут.
Він то може в інтернеті купив посвідчення.
Ні, діло в тому, що поліцію до нього треба викликати, як він не має жетона, розумієте?
Так. А воно ще мені показує УБД.
А той малий, що показав посвідчення.
Може воно сволоч то УБД купило. У мене дитина в Іловайській воювало.
Дзвонити.
Він мені розказує.
The next stop, tram.
Правильно, молодець. От треба з того починати.
Дякую.
Ну не міліція.